Майже всі дошкільні заклади Івано-Франківська вимушено закривають. Літо для більшості батьків, кажуть в управлінні освіти, пора відпусток. Тому на цей період є можливість хоча б частково зробити профілактику дошкільних закладів. Після ретельного аналізу відвідувань та опитування батьків фахівці узгоджують час закриття садка терміном на місяць. Проте тим, кому немає куди подіти своїх чад, освітяни радять не хвилюватися. Мовляв, жодна дитина без уваги не залишиться.
В місті буде прац- буде функціонувати три дошкільні заклади. Це номер один «Калинонька» по Вовчинецькій, е, на пас, е, номер п'ятнадцять на Новій «Гуцулочка», п'ятнадцятий садочок, і тридцять третій на Позитроні, теж Вовчинецька, е, «Кристалик». Це три дошкільні заклади, три великі комбінати, які працюють ціле літо. І десь при можливості ми відправляємо і туди батьків.
Свої двері не зачинятиме садочок номер один «Калинонька». Понад десять років поспіль тут приймають дітей і під час літніх канікул. Нині тут виховується понад дві сотні малюків. Під час батьківських відпусток ця кількість на півсотні зменшується. Відтак, каже завідувач Тарас Голей, садок готовий прийняти до тридцяти дітей з інших позашкільних закладів. Єдина складність, кажуть фахівці, – адаптація самих малюків.
Якщо дитина дуже маленька, то для неї це великий стрес. Якщо в неї нема ще, ну, вона ще не звикла до відвідування садка в своєму закладі, а треба знову міняти нове приміщення, нові люди, дорослі, новий колектив. Коли дитині вже років п'ять, то це для неї простіше. Вона вже обізнана, що таке садок, як себе поводити, як знайтися в колективі.
Під час літніх канікул, кажуть освітяни, у садках займатимуться ремонтом. А ще чиновники обіцяють, що до вересня проблему черг в дошкільних закладах вичерпають. Для цього при початкових школах створюють додаткові групи. Також мерія обіцяє повернути приміщення колишнього дитсадка на Вовчинецькій. Цей заклад зможе прийняти сто вісімдесят дітей.